Після ракетного обстрілу, який значно пошкодив критичну інфраструктуру Одеської ТЕЦ, вони звернулись до гуманітарної організації Help за допомогою.
10 квітня внаслідок ракетного удару будівлі, обладнання зазнали руйнації. Був спричинений серйозний товариству фінансовий збиток, технічний. Зазнало руйнування обладнання хімводопідготування. Це загрожує сталій роботі товариства у цьому опалювальному сезоні та в цілому загрожує теплопостачанню міста Одеси як обласного центру, центральній частині, зокрема.
Одеська ТЕЦ забезпечує теплом близько 250 тисяч людей. Важливо було забезпечити безперебійну роботу тепломережі, особливо перед зимовим періодом. Ми розуміли, що зволікання може мати серйозні наслідки для людей, тож діяли максимально оперативно.
Завдяки швидкої реакції ми отримали 9 насосів. Ці насоси нам дуже потрібні для того, щоб швидко запустити обладнання хімводопідготування та подати теплоносій до містян вже цієї осені. Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам за надану допомогу. За цю допомогу я вважаю, що і вдячні всі мешканці міста Одеси, тому що вони будуть цієї зими з теплом.
Я вважаю, що підтримка критичної інфраструктури – це не лише питання відповідальності, але й наш внесок у забезпечення комфортного життя людей в умовах постійних обстрілів. Наше завдання – відновити нормальні умови для тих, хто постраждав, і забезпечити їм стабільний доступ до базових потреб. Сподіваюся, що наша підтримка сприятиме нормалізації умов життя в регіоні.